Першого грудня Київський безпековий форум, який ви очолюєте, проводить велику акцію, подію в Києві, куди ви запрошуєте величезну кількість провідних політиків, в тому числі західних. Що це буде, скажіть?
Е, Не дивлячись на, на всі труднощі, я не відмовився від ідеї провести форум, тому що цей форум – це звернення України до світу і світу до України. Там будуть низка американських, європейських політиків, всіх наших союзників. В силу того, що ну, ситуація зараз складна, тому мені прийшлося його переформатувати. Це буде або онлайн включення, або будуть від, окремі відеозвернення. Але фактично це акт підтримки наших союзників з боку наших союзників України і акт підтримки з боку наших союзників українців. І акт того, що Україна таким чином не просто привертає, а вкотре ставить на порядок денний для іноземних урядів питання того, що Україні треба допомагати. І ось чому, і ось що треба робити для України. Тому так, першого грудня ми проведемо в знаковий день, в день референдуму за українську незалежність, ми проведемо цей форум.